Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frost.
Цього року я приймаю перший раз участь в фестивалі Дідів Морозів. Взагалі дуже люблю Буковель. Погода супер, все класно.
Дуже подобається, багато дуже людей. Супер, я думаю, сьогодні багато вражень буде, всі задоволені.
Я, Дід Мороз, приїхав на фестиваль Дідів Морозів на Буковель, на масовий спуск. Хочу показати, як Діди Морози вміють вправно кататись.
Я тішуся, що тут так багато веселих облич і всі піднесено раді.
Дякуємо Буковелю за таке відкриття класне.
Скоро новий рік, новорічний настрій, погода прекрасна, хочеться віджигати, от весь в куражах.
Охо-хо!
The sun in the winter, beautiful. The snow in the moonlight, even more beautiful. Jingle bells coming closer.
Таку прекрасну днину, у такому прекрасному місці сьогодні зібралося безліч Дідів Морозів.
Santa Claus right on his way.
Так, сьогодні тут фестиваль Дідів Морозів. Вітаю всіх з початком нового сезону і з відкриттям третього фестивалю Дідів Морозів.
Сьогоднішній фестиваль, він традиційний, вже третій рік поспіль. Попередній рік було 150 Дідів Морозів, цього року 155. Чому люди приїжджають в такій цікавій формі? Тому що вони в цей день катаються безкоштовно, хто в формі Дідів Морозів або Снігуроньок. То, відповідно, це така, можливо, вже історично-культурна традиція, вона придає людям юмора, придає людям позитивного настрою. Я переконаний, що ті люди, які покатаються в такому костюмі Діда Мороза або Снігуроньки, наберуться енергії і, відповідно, будуть себе почувати набагато краще і будуть йти до нових звершень.